Аварія двох російських танкерів у Керченській протоці три тижні тому спричинила справжнє екологічне лихо у Чорному морі, кажуть у Всеукраїнській екологічній лізі. Гинуть птахи, риби, дельфіни. Як окупаційна влада Криму, Криму намагається приховати масштаби катастрофи, Ельвіна Сейтбулаєва.
Безпорадні та втомлені, ось так брудний від мазуту лебедь намагається вибратися з моря.
Це вже другий птах на березі, весь в мазуті.
І така ситуація по всьому узбережжю. Ледве живих птахів знаходять від Керчі до Євпаторії та Ялти. Їх намагаються відмити і врятувати.
Рятуймо птахів, хто може, хоч по одній врятуйте. Всі птахи в мазуті, он, чорна уся.
Токсичні компоненти мазуту отруїли рибу, і це вплинуло на харчовий ланцюг морських екосистем. Дельфіни страждають від інтоксикації та задухи. На узбережжі дедалі частіше знаходять їх тіла.
Тут знаходиться труп дельфіненка.
А причина цієї біди – росіяни. Три тижні тому сталася аварія двох їхніх танкерів у Керченській протоці. В кожному було по чотири тисячі тонн мазута. Його витік призвів до екологічної катастрофи.
Ці птахи літають над прибережною зоною і на мілководді вони живляться рибою, їхні крила потрапляли ці в мазутні плями. Ну, це практично унеможливлювало виживання цих птахів. І це вже не сотні, а тисячі птахів загинули. Знайшли кілька тіл дельфінів, які загинули.
Плями мазуту досі на морі та на узбережжі. Їх продовжують збирати у мішки і вивозять тоннами. Але ця рятувальна операція занадто повільна. Мазут поступово осідає, бо він важкий, і з потеплінням масштаби забруднення зростатимуть.
Під час потепління цей мазут стає більш рідким, і ці маслянисті плями розповсюджуються на значно більшій відстані. Якраз ця плівка, вона перешкоджає проникненню кисню, вона перешкоджає проникненню сонячних променів, і це може призвести і призведе однозначно до загибелі риби, молюсків, інших морських організмів.
У нашому міністерстві довкілля це підтверджують, кажуть, площа забрудненої акваторії Чорного моря збільшується, і масштаби катастрофи залежатиме, зокрема, від температури води і погодних умов.
На сьогоднішній день забруднені тисячі квадратних кілометрів Чорного моря. Можемо запевнити, що впродовж найближчого тижня ці плями не досягнуть одеського узбережжя. Відповідно до течії, відповідно до тої метеорологічної ситуації, яка існує, але будемо моніторити це.
У Міністерстві довкілля зазначають, що витік мазуту – це не випадковість, а ще одне підтвердження безвідповідального ставлення Росії. Хоч окупаційна влада в Криму намагається створити видимість того, що ситуація нібито під контролем, з ліквідацією наслідків катастрофи вона не справляється. Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.